Всім привіт! Вітаю вас в новому відео, в новому влогмасі. Як завжди, розпочинаємо новий день зі сніданку. Світла немає, немає його з 6 ранку і не буде до 12 дня. Тож, у Леончика на сніданок буде кашка заварна. Сергій вже спускався на перший поверх, підігрів чайник. Ну, а ми будемо їсти олів'є. Я спеціально його приготувала на цей випадок, що можна поїсти при відключеннях, холодне і буде смачно. Ще зробимо собі гарячий чай і буде супер. До речі, графіки відключень стали жорсткіші, але ми тримаємось, якось знаходимо виходи з різних ситуацій. Леончику кашка готова. Так, і мандаринка йому, але покажемо її, коли з'їсть кашу, бо почне верещати, що хоче мандарину. Поки я була в душі, Леончик розніс кімнату, показую вам реальне життя без прикрас. Стягнув ялинку, розкидав всі іграшки. <laughs> Так, це він дивився калину. Треба було його відволікти. Сергій якраз ходив в магазин. Вимикаю. О, до речі, я увімкну зараз щось інше. І швиденько це все виправлю, приберу.
Lines are busting out the door. Christmas songs in every store. Can't stand to hear one more. Please won't you make it stop? Snow is piled 5 feet high. Dog ate the pecan pie. Hurry up, store-bought is fine. Christmas time again. They say it's so pretty that time in New York City. I say cold and gritty, packed in like sardines.
Ну, так мені вже набагато більше подобається. <laughs> Навіть стало легше дихати, коли все на своїх місцях. Так, треба мені довести до ладу ось ці речі, бо вчора я так нічого і не зробила. Думала, що ввечері, після того, як вкладу Леончика спадки, Буду щось робити, поперу речі, якраз на вечір було світло, поперу речі, приберу в ванній кімнаті, можливо, ще щось би зробила. От, вклала Леона, пішла робити салат, різати салат. Леончик ліг вчора в свій час, о 9 він вже спав. Нарізала половину салату, Леон прокинувся. Пішла його вкладати далі. Таке буває, що він поспить трохи, може прокинутись, я його підгодую, він знову засинає. Отже, вкладала я його, вкладала, а він, походу, собі перебив сон, бо він вдень трохи не доспав. І от ліг в 9, півгодинки поспав, прокинувся і перебив собі сон. Вже не міг заснути. Вкладала його і я. Ніяк не вийшло. Вкладав Сергій, теж ніяк. І що? Грався він вчора до 12-ї. Це був просто жах. Він бігав, кричав, грався. Навіть сусіди в чаті писали, що зверху тупотять, але нам не робили зауваження, бо там комусь зробили зауваження. А ця сусідка знизу написала, що каже, я постійно теж слухаю, що дитина плаче і по ночах, і гупає, бігає, як слоненя, і пише якраз і от зараз бігає, хоча вже час після 23-ї. От. Ну, типу, з тим, що я все розумію, це панельний будинок багатоквартирний, і я <laughs> просто з цим живу. А ви, типу, жалієтесь на те, що там кішечки 10 хвилин попригали, побігали. Це їй зробили зауваження, бо в неї є кішки, і вони там бігали, гралися. От. Ну, я написала, дякую вам <laughs> за розуміння. Вибачте, що сьогодні шумно, бо у дитини стався збій. От. Але до цього там внизу жили інші сусіди, і в них теж була дитина. І теж і плакала, і бігала, гупотіла. До речі, коли знизу гупотять, то теж чутно і на верхні поверхи. Я теж з цим нормально живу, якщо там хтось дрелить, сверлить, гупає, бігає, співає. Зверху у нас взагалі на 25-му поверсі над нами квартира здається подобово. От, і часто вечірки, різні звуки Коли займаються коханням. Я ніколи не ходжу, не жаліюся, бо я розумію, що такий будинок економ-класу, і якщо хтось хоче тиші, то треба жити в приватному будинку, а не в багатоквартирному. От. Взагалі, до чого я це? <laughs> Розповідала, що Леончик прокинувся і вклали ми його тільки після 12-ї. Ну, звісно, мені вже нічого не хотілося робити в цей час, тож теж лягла спати, відпочивати і вже вирішила, сьогодні дороблю. От якраз зараз дали світло, тож поперу речі. Сергій вже сходив в магазин, купив курку, купив він гомілки, не знаю, треба глянути. Хочу зробити курку, приготувати, бо є 3 години на все. Попрати речі, ну і треба буде <laughs> знов-таки вкладати Леончика спати, все по колу. Щодня одне й те саме. Стегна Сергій приніс з магазину, я їх вимила, додала спеції, сіль, сухий часник і сушені томати з базиліком. Так, поставлю на півгодинки, напевно. Встигла до відключення світла і попрати, і приготувалася вже стегна, ось такі рум'яні, зараз будемо обідати. Я нарешті вирвалася з побутової рутини, все переробила і тепер відправляюсь в торгівельний центр. Хочу подивитися, що є на знижках в H&M, і треба дещо купити для Ярослави. Я вже в торгівельному центрі. Першим ділом йду в Zara Home. Подивлюсь, чи є там ті прикраси, які попросила мене купити Ярослава. Вона в моєму відео побачила, що я показала програвач. <laughs> Ще й наголосила, що Ярославі він би підійшов на ялинку. І, звісно, що він їй дуже сподобався. І вона попросила мене його купити, якщо він там буде. Ой, а тут оновили колекцію. Дуже гарно. Подивіться, як засервірували стіл. Додали червоні келихи, серветки. Червоний з золотом шикарно виглядає.
З'явились тут такі свічки, ялинки в мене є подібні золоті, тільки з LC Waikiki 700 гривень. Я там їх купувала набагато дешевше. Ось ще ось такі, дивіться, дзвіночки. Чобіток червоний. Чи він був тоді? Ось ще є дзвіночок такий. Так, Яся попросила купити ось ці олівці і програвач. Програвача немає вже, на жаль. Дуже шкода. Якби я знала, купила би тоді одразу. Треба було їй одразу фотографувати. Фетрові іграшки. Тренд на фетрові іграшки. А яке цікаве яблучко. Яблучко дзвіночок. 319. І ось такі санти. Списалася з Ясією, <laughs> повідправляла їй фото-відео. Вона собі обрала замість програвача ось таку машину з подарунками, дуже гарна. Ось ці олівчики і чобіток з дзвіночками, як у мене зірочка. І ось такі олівчики. Все, я її купую і відправляю поштою. Боже, які гарні чашечки, тільки подивіться. Мені ось ця сподобалась з віночком. От все ж таки червоний, білий і золотий просто класика Різдва. Дуже-дуже гарно. Такі ще тарілочки. І ось краса. Дивіться, який Санта гарний. <laughs> Прийдемо з Леончиком ще до Санти. В H&M вже розпродаж. В LC Waikiki теж міжсезонні знижки. О, дівчата, дивіться, на ось ці куртки зараз знижка 679, 1800 коштувала. Це в бежевому кольорі, золоті гудзики. Є ще оливка, така сама вартість, і он шоколадні. Шоколадні трохи дорожче, 799, але гарна знижка, 1000 гривень. Колір не передається.
Ну, я думаю, ви зрозуміли. Багато верхнього одягу зі знижками. Міжсезонний такий верхній одяг. Бомбери 749, 2200 коштували, дивіться. Гарна нагода придбати собі курточку на весну. Чорні по 1000. Ось такі базові, легенькі, 649. Теж є різні кольори. Молочний, чорний, 649 і 599 оливковий. О, дивіться, є і джинсові куртки з комірцем 900 гривень зараз. О, в клітинку ще є і є беж. Беж 600, котон, а клітинка 900. Мені, до речі, ось ця сподобалась, симпатична така, тільки треба міряти. Стильно. Комір пришитий, не відстрібається. Жилетки 1900 гривень ось ці курточки. Бордо, чорна, молочна. Молочна 750 взагалі. О, в клітинку сорочка. А, це як бомбер. 1000 гривень. Я хочу собі оновити сорочку. Можливо, ось ця сорочка. Ні, теж як бомбер. Коротенька. Светрів багато на знижках. Треба ритися, шукати. Трикотаж з короткими рукавами. Джинси теж є зі знижками. 789, 600. Ось такі сірі, широкі, довгі. 1000. На аксесуари теж є знижки. Сумочки 679, 529. Ось така, дивіться. Нічогенька. 500 гривень.
429. Ой, дві взяла. Є ще довга ручка. 349, дівчата. Дивіться, яка гарна сумочка. Довга ручка застібається на гудзик такий. Приємний матеріал, наче шкіра, але це, звісно, не шкіра. Є ще така текстильна. На літо, на весну. 429. О, молочна ще є. Ось такі. 429. Є довгий ремінець. На білизну теж є знижки. 300 гривень. 279. За двоє трусиків. Ось такий набір з трьох. 399. 399. Ось такі бюсти за два, а ось ці 599 коштують. 299. 449. Ого, а тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять трусів. Стрінги. Це з утяжкою. Стрінги з утяжкою. 529. Шкарпетки, дивіться, ось такі три пари. 200 гривень. Дивіться, під светр кольори підходять. Ось такі шкарпеточки є, 139. Капронові. Знижки на колготки. От коли починаються знижки, то дуже приємні ціни. Колготки для вагітних. Дві пари 179. Я купила, так ні разу не одягнула, лежать. Піднімаюсь на другий поверх. Звісно, що в дитячий відділ. Хочу подивитися, можливо, щось куплю Леончику вже на майбутнє. Собі нічого не придивилася, не знайшла. Не знаю, останнім часом дуже складно для себе щось купити.
В принципі, і не потребую, хоча хочеться чогось новенького, проте поки не виходить. Напевно, в цьому відділі вже не варто дивитися, це для маленьких. Треба йти вже у відділ для дітей постарше. Треба мені 92-й розмір. О, можна шкарпеточки подивитися. 179, 119, ось ці хороші. 16, 18, у нього вже така ніжка не дитяча. О, ось ці йому підходять. <laughs> 25, 27. 119 гривень. Треба брати. У нього зараз 23-24 розмір, але після прання ці шкарпетки стають такі маленькі, хоча є ось 22-24. Можливо, їх взяти, бо ці взагалі великі. Чи не знаю. На весну, бачите, якраз і кольори такі весняні і тоненькі шкарпеточки. Знижки на шапочки. У нього є рейма, то, в принципі, не потрібно. О, чобіточки, як у нього були. О, треба подивитися, рукавички мають бути такі самі. Можливо, вони вже зі знижкою. Взуття теж на знижках. 179, 5 пар ось таких теплих. Це на підошві гумові такі штучки, щоб слизько не було. О, дивіться, вже на знижках зимові комбінезони. 1399. 200 коштували. Ці 1299 з песиками. Ці для дівчаток, ці для хлопчиків. Ой, оце такий маленький одяг. Прям, знаєте, щемливо на душі, що Леончик так швидко росте. 80-й, це вже маленький. 139 гривень всього-навсього. Штанці. Знайшла ось такі вельветові штанці. 200 гривень. І є сорочка до них ще. 300 гривень. 500 гривень ось такий костюм. Є сорочка в зеленому. А, є он і штани. Сині мені більше подобається. А це вже відділ постарше, начебто тут з 92-го розміру розпочинається. Так, з 92-го. То можна тут дивитися.
Це те, що вже буде на наступну осінь-зиму. Ви тільки подивіться на цю купу речей, скільки я відібрала. <laughs> Шкарпеточки ще. Зараз передивлюсь і буду йти на касу. Фух, я навіть втомилася, і мені дуже важко це все тримати. Все, йду на касу. Ще взяла деякі речі для племінниці і он для Леончика кубка. Єдине, що я деякі перебрала, залишила, а ось ті, що точно мені сподобались, то вже буду брати. Дуже хороші ціни. Повернулася вже додому, покажу, що купила. Забігала ще в Юск, знімала там відео на оглядовий канал. Купила дещо на подарунки, дещо на подарунки показувати не буду. Ось такі стрічки та етикеточки для упаковки подарунків купила. А в Сільпо взяла чай Hello Tea, дуже смачний, мені подобається. Лимон імбир, це трав'яний, і чорний Earl Grey. Цукерочки ось такі. Були по дуже великій знижці, по 30 гривень, а так коштували 170. Просто термін придатності вже підходить, але я за 2 дні з ними впораюсь. Так, це те, що для Ясі я взяла, завтра відправлю їй. Ще ось машинка, боже, це неймовірна краса. На її ялинці буде виглядати шикарно. Тут скляна іграшка, олівчики. Так. А де ще? Ага, ось. Чобіточок мені теж дуже подобається. Леончику книжечки взяла. Ось такі піксі книжечки по 19,90 в Сільпо. Маленькі, дивіться, можна з собою брати в дорогу. Вони взагалі не займають багато місця. І легенькі. На, тримай. Гречку їж, не хоче. І ось друга така. Леончик, все. Печиво до чаю. На, тримай. Не хочеш? Відштовхуєш. Дві упаковки печива. А дві упаковки томатів Азура в Сільпо зараз на знижці по 49,90 за упаковку 250 грамів. А кабаноси теж зі знижкою. Я все зі знижкою беру. І ось такі шоколадки Несквік до чаю. Це гірлянда з Юску. Ну і все. Ну, ще речі в H&M. Дивіться.
Що тобі дати? Ось це? А, бачите? Яся, Леончик захотів потримати твій чобіток. Більше нічого не дам. Хочу сказати, що шопінг втомлює. Я, до речі, до цього ще була в Юску, знімала там контент на оглядовий канал. Потім швиденько побігла в River Mall. Хотіла зайти ще в декілька магазинів, але на все не вистачило часу. І плюс ще сів телефон, і вже пізній час був, тож швиденько повернулася додому, хоча не дуже швиденько. І що? Тепер настав час розпаковки. Сьогодні буду відкривати ось такий подаруночок. Подивіться, яке пакування. Я знаю, що так вміє пакувати Ярослава, тож я вважаю, що цей подарунок від неї. Папір з юску, дуже гарний, з такими гілочками. Щось легеньке. Навіть не маю уявлення, що тут може бути. Точно відчуваю, що є соломка всередині і щось не по розміру <laughs> коробки. Ладно, ще розіб'ю, тому треба відкривати. Відкриваю, відкриваю. Але іноді в мене бувають думки, що Оля може так ще пакувати. Звісно, це стиль Ярослави, але для того, щоб заплутати, Ярослава могла так не робити, а могла так зробити Оля. Мені взагалі здається, вони домовились <laughs> з цими подарунками, бо в них буває схоже пакування, папір. Так, тут коробочка з нової пошти, новенька. Яся пішла, придбала коробочки. Так, не знаю, взагалі немає в мене здогадок, що там. Нехай вже буде так. Я побачила одним оком. А ну, що там? Клас! Це точно Яся. 100%. Прям відчувається її стиль подарунків.
Я вгадала, що всередині є ця соломка. Подивіться. Яся, все зберіглося. От як ти охайно поклала, все так і залишилось. Не перемішалося всередині. Отже, тут парфумований гель для душу. Дивіться, ось такий гель для душу. Я хочу понюхати. Як він пахне. Єдине, я не можу зрозуміти, чим. Our Summer. Наше літо. Побачення біля моря зі смаком ігристого, персиків та цілунків у засмаглі плечі. Ось такий аромат тут. А ви вже самі уявляєте, як це все пахне. Точно, щось в цьому є. Угу. Ігристим точно пахне. Так, резиночка. Ту-ду-ду-ду. Ось така, дивіться, різдвяна. Заколочка у мене є. Тепер від Ясі є і резиночка. І подивіться, пилочки. Ось такі. Для нігтів клас, дякую. Ще такі різдвяні. Це професійні пилочки. І тут є навіть вказана нумерація, напевно, наскільки вони жорсткі або м'які. Клас! Такий прям дівчачий подаруночок, який піднімає настрій. Дякую, Ярослава, за подарунок. Я впевнена, що це ти 100%. Не віднікуйся, це ти. Все, друзі, буду завершувати цей влогмас. Дякую за перегляд. Хочеться вам багато всього наговорити, але вже, чесно, немає часу, треба вкладати Леончика спати. Бо мамка загуляла. <laughs> Дуже довго я була в торгівельному центрі. Бажаю вам всім гарного настрою. Дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. І до завтра.